І сказав Господь Ноєві: увійди ти й увесь дім твій до ковчегу, бо я бачив тебе праведним перед лицем своїм в оцім роді. І з усякої чистої худоби візьмеш собі по семеро, самця та самицю її, а з худоби нечистої двоє, самця та самицю її. Також із птаства небесного по семеро, самця та самицю, щоб насіння сховати живим на поверхні всієї землі. Ось бо по семи днях я литиму на землю дощ сорок день і сорок ночей, і всяку істоту, яку я вчинив, зітру з над поверхні землі. І зробив Ной усе, як звелів був Господь, а Ной був віку шестисот літ, і стався потоп, вода на землі. І війшов Ной, і сини його, і жінка його, і невістки його з ним до ковчегу перед водою потопу. І з чистої худоби та з худоби, що нечиста вона, і з птаства, і всього, що плазує на землі. Подвоє війшли до Ноя до ковчегу, самець і самиця, як Бог Ноєві був і звелів. І сталося по семи днях, і води потопу линули на землю, року шостої сотні літ життя Ноєвого, місяця другого, сімнадцятого дня місяця. Сього дня відкрилися всі джерела великої безодні, і розчинилися небесні розтвори. І був дощ на землі сорок день і сорок ночей. Того саме дня до ковчегу війшов Ной, і Сим, і Хам та Єфет, сини Ноєві, і жінка Ноєва, і три невістки його з ними. Вони та всяка звірина за родом її, і всяка худоба за родом її, і всяке плазуюче, що плазує по землі, за родом його, і всяке птаство за родом його, усяка пташка крилата. І війшли до Ноя до ковчегу подвоє із кожного тіла, що в нім дух життя. А те, що війшло самець і самиця з кожного тіла, війшли, як звелів йому Бог, і замкнув Господь за ним ковчег.
І був потоп сорок день на землі, і збільшилась вода, і понесла ковчег, і він високо став над землею. І прибула вода, і сильно збільшилась вона на землі, і пливав ковчег на поверхні води. І дуже-дуже вода на землі прибула, і покрились усі гори високі, що під небом усім. На п'ятнадцять ліктів угору вода прибула, і покрилися гори, і вимерло всяке тіло, що рухається на землі, серед птаства, і серед скотини, і серед звірини, і серед усіх плазунів, що плазують по землі, і кожна людина. Усе, що в ніздрях його дух життя, з усього, що на суходолі вимерло було, і винищив Бог усяку істоту на поверхні землі, від людини аж до скотини, аж до плазуна і аж до птаства небесного. Вони стерли з землі, і зостався тільки Ной та те, що з ним у ковчезі було. І прибувала вода на землі сто і п'ятдесят день.